Я, Олександр Іванченко, усвідомлюючи свою звідалість перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації. Здатної на самореалізацію та колективної дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегровності її у сучасний розвинутий світ перед українським народом своїми виборцями і колегами речисто присягає у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватись програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію захист прав людини і громадянина, подавання корупції, створення країни. Рівних можливостей європейської інтеграції України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу, роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів з партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я. Своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.